Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про системи раціональних нерівностей. Нерівностей з однією невідомою. Пропоную розглянути першу систему нерівностей. Алгоритм розв'язування систем нерівностей трошки відрізняється від алгоритму розв'язування систем рівнянь. Для цього потрібно виписати першу нерівність 4х мінус 3 більше дорівнює за х плюс 6 і розв'язати нерівність. Збираємо в лівій частині вирази з х, виходить 3х більше дорівнює 9. Отже, поділивши обидві частини на 3, ми маємо х більше дорівнює 3. Ми отримали розв'язок першої нерівності. Тепер ми окремо розв'язуємо другу нерівність. Виходить 5х плюс 1 більше дорівнює 6х мінус 11. Збираємо у лівій частині вирази з х, мінус х більше дорівнює за мінус 12. І домножимо ліву і праву частину на мінус 1, при цьому знак нерівності змінюємо на протилежний. Маємо розв'язок другої нерівності. Тепер ми на числовій прямій зображуємо розв'язки цих двох нерівностей, кожен окремо. Точка 3, закрашена вона буде, і штриховка йде вправо, тому що ми маємо ікси всі більші за 3. 12. Також точка буде закрашена, і штриховка пішла вліво. Отже, розв'язком даної системи є перетин множин, де х належить від 3 включно до 12. В екзаменаційних завданнях часто не треба саму систему записати відповідь, розв'язати тільки її. А у відповідь треба записати кількість цілих коренів, найбільший цілий корінь, найменший цілий розв'язок даної системи нерівностей. Тому обов'язково уважно перечитуйте умову задач, а ми йдемо далі. Аналогічно, за тим же алгоритмом виписуємо першу нерівність. Розкриваємо дужечки 0,4х мінус 0,8 менше дорівнює за 0,6х плюс 1. У лівій частині збираємо вирази з х мінус 0,2х. У правій частині збираємо вирази без х 1,8. Спочатку я зміню всі знаки на протилежні. Тобто Я отримаю 0,2х більше дорівнює за мінус 1,8. І тепер, щоб знайти х, я спокійно ділю ліву і праву частину на 0,2. Отримаю справа мінус 9. Перша нерівність розв'язана. Розв'язую другу нерівність. 5х плюс 3 більше за 4 помножить на х плюс 1,25. Розкриваю дужечки. 5х плюс 3 більше за 4х плюс 5. Збираю зліва ікси, в правій частині значення числові. Є другий розв'язок. На числовій прямій показую по черзі ці розв'язки. Перший розв'язок мінус 9 і штриховка йде вправо. Виколота точка 2, штриховка йде також вправо. Отже, в перетині ми отримали розв'язок від 2, не включаючи, до плюс нескінченності. Дана нерівність має нескінченну кількість розв'язків і найменшим цілим числом є число 3. Так як число 2 ми не включаємо в розв'язок. Точка виколота. Продовжуємо. Розв'язуємо першу нерівність. 2х мінус 1 поділити на 4 мінус 4 мінус х поділено на 2 більше за 3 четвертих. Домножимо ліву і праву частину на 4 для того, щоб прибрати знаменники. При цьому перший дріб у нас має додатковий множник 1, другий 2 і третій теж одиничку. Маємо 2х мінус 1 мінус 2 помножено на 4 мінус х більше 3. Розкриваємо дужечки. 2х мінус 1 мінус 8 плюс 2х більше 3. В лівій частині групуємо подібні доданки з х, в праву частину переносимо всі відповідно значення без х. Х більше 3. Є перший розв'язок. Другу нерівність. Х мінус 1 на 2 менше за 2 мінус х поділено на 3 плюс 1 друга. Спільним знаменником для всіх даних знаменників є число 6. Тому я домножаю кожен дріб на 6, а значить знаменник після скорочення прибирається і залишається тільки для першого дробу 3, для другого 2 і для однієї другої множник додатковий буде 3. Маємо 3х мінус 1 менше 2 помножено на 2 мінус х плюс 3, 1 помножить на 3. Розкриваємо дужечки.
3х мінус 3 менше 4 мінус 2х і плюс 3. В лівій частині збираємо вирази відповідно з х 5х. У правій частині все, що не містить х, 10. Х менше 2. Отримали другий розв'язок. Показуємо обидва розв'язки на числовій прямій. Перша нерівність від 3 до плюс нескінченності. Друга нерівність від 2 до мінус нескінченності, точніше від мінус нескінченності до 2. Ми бачимо, що перетину немає, отже, дана система розв'язків немає. Коли ми зустрічаємося з подвійними нерівностями, то їх можна розв'язати двома способами. Перший спосіб. Ми дану подвійну нерівність можемо замінити системою двох нерівностей, де перша буде 2х мінус 5 менше дорівнює 6, а друга 2х мінус 5 більше дорівнює мінус 4. І розв'язую по черзі кожну нерівність окремо. Виходить 2х менше дорівнює 11, 2х більше дорівнює 1. З першої нерівності ми маємо, що х менше дорівнює 5,5, а з другої нерівності х більше дорівнює за 0,5. Показуємо розв'язок на числовій прямій. Спочатку перша нерівність. Штриховку від 5,5 ми уводимо вліво. І 0,5, і штриховочка йде вправо. Отже, розв'язком є у нас інтервал від 0,5 до 5,5, включаючи кінці. Звичайно, що якщо треба порахувати цілі розв'язки, то сюди у нас потрапляє одиничка, двійка, трійка, четвірка і 5. Тобто 5 цілих розв'язків міститься в цьому інтервалі. І ми їх назвали. Як же можна було розв'язати цю подвійну нерівність? Зокрема, ми можемо її не записувати як систему, а звільнятися всередині відповідно протилежною дією до тієї, яка заявлена в умові виразу, який міститься у нас в середньому записі. Тобто 6 у нас тут.
Спочатку ми почленно до всіх частин додамо 5. Чому додаємо? Тому що в умові мені сказано 2х мінус 5. Тому треба плюс 5, щоб її прибрати. І виходить тоді 1, тому що мінус 4 плюс 5 дає нам одиничку. Тут 2х мінус 5 плюс 5 залишається 2х. І тут 6 плюс 5 – 11. А тепер ми почленно ділимо на 2. Тобто 1 ми ділимо на 2, що дає 0,5. 2х ми ділимо на 2, залишається х. 11 ділимо на 2, виходить 5,5. Отже, розв'язком даної нерівності, подвійної нерівності, є інтервал від 0,5 до 5,5. В восьмому класі розглядалися дані системи, можливо, хто розглядав в 9 класі, вірніше, дані нерівності. І ви вже можете їх розв'язувати, використовуючи метод інтервалів. Але я хочу звернути вашу увагу на підходи, які ми тут маємо закладати, алгоритми, які є. Отже, першу нерівність давайте розв'яжемо. Х плюс 2 у квадраті помножить на х мінус 3 більше дорівнює 0. Чому ми розглядаємо сьогодні дані нерівності в темі системи нерівностей? Тому що ми дану нерівність можемо замінити системою. Якою? Ну, перш за все, я хочу звернути вашу увагу, що оцей вираз завжди додатній. Тому він ніколи не вплине на знак нерівності. А значить, на знак впливає тільки вираз х-3, значить, тільки він більше дорівнює 0. Але якщо є рівність, значить той вираз, який завжди додатній, повинен бути рівний нулю. Тому х плюс 2 я беру дорівнює нулю. І я беру ще цю точку. І при цьому я маю в даному випадку тут не систему, а сукупність. Тому що я повинен взяти і те значення, і те значення. Отже, виходить х більше дорівнює 3, х дорівнює мінус 2. Ось. Отже, коли ми покажемо на числовій прямій, ось наша трійка, і ми беремо, то число мінус 2 ми повинні взяти, незважаючи на те, що воно не входить, це число в даний проміжок, ми повинні обов'язково його, повторюсь, взяти в розв'язок. Отже, х належить одному числу мінус 2 в об'єднанні з інтервалом від 3 до плюс нескінченності. Але якби ми розв'язали дану нерівність, використовуючи метод інтервалів, то вона, в принципі, розв'язок був би аналогічний. Значить, ось подивіться, якщо ми глянемо другим методом, методом інтервалів, ми показуємо числову пряму, ми наносимо сюди нулі, які мають відповідно значення мінус 2, 3, розбиваємо на інтервали, беремо петлю в точці мінус 2, так як вона в квадраті, і крайній правий інтервал перевіряємо. Він має знак плюс, далі мінус, тут буде плюс, тут мінус. І нам треба взяти все, що більше нуля з плюсом, а значить ми бачимо, що треба ще додати і число мінус 2. Як же розв'язується друга нерівність, яка є строгою? Х плюс 2 по модулю також завжди додатнє число. Тому в даному розв'язанні ми маємо систему, тому що тут є елемент виключення. Коли нерівність не строга, ми маємо сукупність. Коли нерівність строга, ми маємо систему. І на знак впливає тільки вираз в дужках х-3 менше нуля, при цьому х плюс 2 не може давати нам 0, тому що рівності нуля тут немає. А значить, х менше 3 і х не дорівнює мінус 2. Ось. І виходить так, що коли ми показуємо на числовій прямій, ось наш розв'язок першої нерівності від мінус нескінченності до 3, і виколюємо точку мінус 2. Значить, ми маємо записати відповідь, як х належить від мінус нескінченності до мінус 2, не включаючи, і від мінус 2 до 3, також не включаючи кінці. Якщо ж розглянемо дану нерівність методом інтервалів, то ось наша виколота точка 3, ось наша виколота точка мінус 2, в ній буде петля, далі ми розбиваємо на інтервали, досліджуємо знаки і вибираємо вирази і інтервали з мінусом. І ми бачимо дійсно від мінус нескінченності до мінус 2 і від мінус 2 до 3. Тому обирайте той метод, який зручніше, або заміну нерівності відповідно рівносильною сукупністю, якщо є знак дорівнює, і системою, якщо немає знака дорівнює, тобто строга нерівність, або метод інтервалів.
Дуже важливо вміти знаходити і розуміти область визначення функцій. Що це таке? Як його знаходять? Так ось, областю визначення функції, в даному випадку ми позначаємо її і взагалі її позначають буквою D, D від y, тому що тут y у нас названа сама функція, це є значення х, при яких функція існує. Область визначення – це значення іксів, при яких функція існує. Що ми повинні тут визначити? Ну, по-перше, ми повинні знати три заборони, які існують в математиці. Отже, як ми шукаємо область визначення функцій, якщо функція у нас стоїть у знаменнику? Значить, ми повинні розглянути нерівність f від x не дорівнює нулю. Тобто розв'язком або областю визначення функції, у якої є змінна в знаменнику, є всі числа ті, крім тих, що дають у знаменнику 0. Друга умова – це коли існує корінь квадратний з деякої функції. Це значить, що підкореневий вираз має бути числом більше рівним нуля. Тобто, перша умова, оця умова 1, це коли ми виключаємо з усіх точок ті числа, які дають знаменнику 0. А в нерівності 2 або в функції 2, це ми навпаки знаходимо тільки ті, що є невід'ємними. Ну, якщо корінь стоїть у знаменнику, то якби друга з першою разом умови накладаються, і ми розглядаємо тільки умову строгої нерівності. Ну і третю ви вже знаєте як випускники, функція – це логарифм. Логарифм деякої функції f від x, і якщо є ще в основі теж функція з x, то тут існують які заборони. Перше, f від x ми шукаємо більше нуля, g від x ми шукаємо строго більше нуля, і g від x не дорівнює одиниці. Ось три оці умови ми повинні використати. Так ось, про те, що я говорив, зараз ми давайте пригадаємо. Отже, є вираз під коренем. Значить, підкореневий вираз х квадрат мінус 2х мінус 35 більше дорівнює нуля. І є вираз у знаменнику, але ж він ще й під коренем. Тому 27 мінус 3х буде строго більше нуля.
І так як це одна єдина функція, то всі оці заборони стосуються її, і вони повинні виконуватися одночасно. Тому розв'язуємо ці нерівності дві. Ну, другу нерівність дуже легко знайти. Х менше 9. Я переношу відповідно значення 27 з протилежним знаком, виходить мінус 3х більше за мінус 27. І міняю знаки на протилежні. 3х менше 27 і ділю на 3. А першу квадратну нерівність я залишаю поки без змін, тому що я хочу нагадати, як розв'язується дана нерівність, використовуючи властивість або графік квадратичної функції. Для цього ми для квадратного тричлена х квадрат мінус 2х мінус 35, прирівнявши його до нуля, знаходимо корені. Ось вони виходять у нас. Х перше дорівнює мінус 5, х друге дорівнює 7. Тепер на числовій прямій я показую параболу вітками вгору, так як графіком квадратичної функції х квадрат мінус 2х мінус 35 є квадратична функція, старший коефіцієнт біля х одиниця, значить вітки напрямлені вгору, так як є два корені, значить вона перетинає, парабола мається на увазі, перетинає вісь іксів в двох місцях, і це точки мінус 5 і 7. Так як дана нерівність строга, вибачте, не строга, є знак дорівнює, значить точки ми закрашуємо, зафарбовуємо. І те, що знаходиться вгорі, це буде плюс, те, що внизу мінус, вгорі плюс. Нас цікавить більше нуля, тобто все, що з плюсом. Тому розв'язком першої нерівності є ось ці інтервали від мінус нескінченності до мінус 5 і від 7 до плюс нескінченності. Але обов'язково треба покласти і другу умову сюди. Отже, точка 9 не містить знака дорівнює в нерівності, значить точка виколота. Все, що менше, знаходиться ліворуч. І у відповідь ми записуємо, отже, всі значення іксів, тобто або х належить, або область визначення буде такою. Від мінус нескінченності до мінус 5 включно. І об'єднуємо від 7 включно до 9 не включаючи.